Добрий день. Добро. Управління патрульної поліції Полтавської області. Молодший, да, поліції. так, поліції топ. Зробили зупинку в зоні дії знаку 334, понправо 8 8.4. Зупинка у вас тут заборонена. Там зі знаком все правильно? Да, там зі знаком все правильно. А як я А що ви взяли, що там не все правильно зі знаком? Ну, а зона дії знаку. І ще раз. Зона дії знака. Зона дії знака. Знак ну. діє до перехрестя. А де я бачу перехрестя? Оде де ви бачите перехрестя? А є тут перехрестя? Мені видно Ні, немає, перехрестя. Бо ви, знає... бо ви стоїте в зоні діє знаку. Ну так, е... знак діє до перехрестя, перехрестя я не Починаючи бачу. Починаючи спочатку, там де знак є, <кхів> І закінчуючи до перехрестя. <кхів> ви стоїте в зоні. Де дії перехрестя. Знаку. До зони видимого перехрестя. А ви стоїте за перехрестям? Знак... Ви стоїте в зоні? Зона війного. діє знака. Вийдемого перехрестя, я його не бачу. А навіщо вам його бачити? Що ви... значить, навіщо мені Подож, його бачить? Видемо. Починається он да, від знака до перехрестя. Ви хто? Вам посвідчені? Ну, хоча б представтеся, хто. ви? Інспектор зводу номер 1 роти No1 УПП Полтавській області, старший наканал поліції Фічка Олексій Гаворович. Угу. Добре. Стоїте під знаком 334. Зупинку заборонено. Зона дії знаку. До, перехрестя. До видимого перехрестя. Я перехрестя не бачу. Значить, знак встановлений знак, з порушенням. Знак знак встановлений з порушенням перехрестя по госту. А з чого ж це не ставлено? Ну, тому що знаю. А ви цього не знаєте? Ні, я цього не знаю. Ну, а треба... які у вас є є докази докази? про те, що... Можете звернутися в вашу національну поліцію. Подивитися розгляд справи, там де ми вже не один раз е, ці знаки оскаржували, що е, должна бути ще табличка, зона діє знаку. Якщо перехрестя не видно, знак встановлений з порушенням. Mm -hmm. угу. Надайте посвідчення, водія реєстраційний чи не зрафову На е, е, підставі. Підстава яка? Я вам тільки що пояснила. Порушення правил дорожнього руху підстава. А що я порушив? Я нічого не порушував. Порушили правила дорожнього руху. Я нічого не а порушував. Ви Тому мене звинувачуєте в вчора? Ви... Зуп... ви бачили, 4. що я зупинявся тут. Ви стоїте зараз, Це стоїть автомобіль, а я сижу в ньому. Я тут не зупинявся. А ви сидите за кермом чи? І що? А що мені заборонено? Мені заборонено сидіти? А, добре, хорошо. Очікуйте, будь ласка. Я можу припинити правопорушення, якщо ви вважаєте це правопорушення. А як ви можете припинити, якщо ви не водій? Стану водієм. У ну, вас відповідної категорії немає. Відповідно. А з чого ви взяли? У вас руки трусяться. Наприклад. Це після контузії, це нормально, це контузії? Да. Ну, дивіться. ви кажете, можете припинити правопорушення. Ну якщо ви не водій, як ви його можете припинити? Стану водієм. та посвідчення. Ні, водія, на, на підставі. Категори. На підставі. Ну. На підставі. Як ви маєте право. Чи ви маєте право керувати транспортом? У вас є підстава перевіряти зараз в мене документи. А якщо ви будете припиняти правопорушення, є. Звісно. Ну, це не підстава. Не підстава. Не підстава. Все, я можу припиняти. Ну, далі, що я затриманий чи що. Не затриманий. Ну, то я тоді припиню правопорушення. Ну, якщо ви це вважаєте... Своє, якщо ви маєте немає право. підстав для цього. Немає, немає підстав. Добре. Я заткнув.